Мене зовут Поліщук Юлія Віталіївна. Я старша викладачка та аспірантка кафедри педагогіки дошкільної та спеціальної освіти Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Я голова громадської організації «Центр розвитку корекції психіатричної, психологічної та педагогічної допомоги для дітей та дорослих «Територія розвитку», членкиня Української асоціації корекційних педагогів, медична психологиня, магістерка з клінічної психології, арт-терапевтка, дефектологиня, логопединя, педагогиня, а також ведуча і організаторка освітніх онлайн-заходів. Сьогодні я відкриваю нову сторінку нашого живого журналу «Освітограй». Ця сторінка буде присвячена книгам. Ми будемо розповідати про різні книги, які можливо використовувати в роботі фахівців допомагаючих професій. Для мене книга – це, ну, це дуже важлива реч в моєму, моєму житті. Моя мама мені розповідала, що мені давали грати книжками, коли я була зовсім маленька. Я пам'ятаю, що в мене є фото, де я там дуже-дуже маленька розглядаю таку книжечку, як гармошку. Мама говорила мені про те, що я ніколи, ніколи не брала у рот <laughs> книжки, не рвала їх, я їх роздивлялась. І ось так вже в дорослому житті я розглядаю книжки, я шукаю книжки, я шукаю в них різні цікавинки, я можу зануритися в книгу і щось таке собі уявити. Книги для мене дуже важливі в житті. І тому мені дуже хочеться про це розповідати, про книги розповідати, про ті книги, які прийшли в моє життя, які допомогли в роботі, які надали можливість вважати себе фахівцем в деяких питаннях. Сьогодні хочу вам розповісти про дуже цікаву книгу. Книга називається «Моя улюблена мова. Українська граматика в віршах». Автор цієї книги Валентина Ветрук, Ольшанська. Вона вчителька початкових класів, її вірші написані для молодших школярів. Вірші допомагають розвинути образну уяву учнів, збагатити їхній словниковий запас. Вони допоможуть легше засвоїти мовні правила, підвищать грамотність, прищеплять дітям любов до краси і багатства української мови.
Я мала спілкування з Валентиною. Це людина, яка була вчителькою начальних класів, і вона розповідає, що весь час розповідала вірші дітям на заняттях, і її учні не уявляють, як це українська мова без віршів, як це заняття мовою і не буде віршика. Тобто ось такі цікаві творчі заняття були у цієї людини. А зараз ця книга може допомогти різним фахівцям, і я рекомендую книжку і Валентина вчителям початкових класів, вчителям української мови, логопедам, дефектологам, бібліотекарам, психологам, студентам, студентам педагогічних коледжів, вишів, батькам та учням. Скажу так, як тільки у мене ця книга з'явилась, ось вона, ось, то я стала її використовувати на заняттях. На заняттях з дітьми ми читаємо ці вірші, ми розвиваємо ритм, ми працюємо над інтонацією, ми працюємо над розумінням того, що, про що тут написано. І коли стикаємося якихось драматичних моментів в, в мові, то тут <laughs> є віршики про це. І це так чудово, вірші дуже такі легкі, дуже такі м'якенькі і е, ілюструють все, про що вони говорять. Тому я, я скажу так, що вже декілька тижнів захоплена цією книжкою. Про що ця книжка? Книжка про те, як дружити з книгою, як зберігати підручник, як навчитися виразно читати, про мову і мовлення, народну мудрість, правила спілкування, про текст, речення, що таке фонетика, лексика, будова слова або частина мови. Дуже цікава книга, я не знаю, я в захваті вже декілька тижнів і вже третій вже буду тиждень займатися з дитиною, і ще буде ще одна дитинка по цій книгі. Ця дитина вже вміє читати, тому я надаю можливість доторкнутися, подмухати цю, цю книжку. Дуже полюбляю друковані книжки. Але ж книжка про віршики, з віршиками. І я хочу вам декілька з них зачитати. Мова. Уяви собі, що мова – величезна комора, в якій полиць багата, де можна зберігати усякі мовні засоби, і звуки, і склади, частини слів, слова усі. Потрібно лиш знайти і вміло користуйся запасами з комори, спілкуйся грамотно завжди, хоч усно, хоч письмово, бо тільки в писемному і усному мовленні мова працює на наше замовлення. Гарно, дуже гарно. Зараз читаю, так мені дуже приємно. Це про нашу мову. А давайте про наголос. Про наголос. Із більшою силою голосу один в слові склад вимовляється, тому недаремно наголошеним він влучно отак називається. Ненаголошені – решта складів. Та в цьому немає біди, бо в кожному слові вони незамінні і дуже потрібні завжди. А про апостроф Б, П, В, М, Ф, ще є Р. Після полудня в четвер на, на раді уклали угоду і сповістили усьому народу, що коли вони звуки тверді позначають, а за ними єтовані вслід наступають, то у вимові аж ніяк не можна їх зливати, а треба з я, ю, є та ї роздільно вимовляти. А підкаже роздільну вимову апостроф. Позначати у слові його дуже просто. Запам'ятайте, милі діти, бо це повинен знати всяк. Хоча на кому він і схожий, та це не розділовий знак. У нашій українській мові він зверху пишеться у слові, там, де звуки не зливаються, а роздільно вимовляються. Б'є п'ятірка, пам'ять пір'я, в'ється верф'ю, м'яч подвір'я. Як гарно. Про антоніми. Антоніми. Антоніми – слова чудові, контрастні, різнокольорові, найяскравіші засоби виразності в мові, сприяють завжди ясності й точності в розмові, допомагають розрізнити мінливе почуття та суперечні сторони буденного життя, ненависть і кохання, зневіру і сподівання, вірність і зраду, кривду і правду. Ніхто в житті не сплутає від роду й до роду чорне і біле, гірке і солодке, полум'я ясне і воду. Противниками в мові слова, слова ці називають, бо протилежне значення вони насправді мають. Хіба ж колись подружать слова війна і мир, безладдя і порядок, герой дезертир? Або візьмемо світло, противник йому тьма, як день і ніч, земля і небо, як літо і зима.
А ось про слова пришельці. Слова пришельці. Розповісти хочу вам, слухайте но, діти, як із інших мов слова в нашу прийшли жити. Із півночі, із півдня, із заходу, зі сходу слова примандрували до нашого народу. Багато слів пришельців лишилось в нашій мові, вони нам як рідненькі, слугують при розмові. Лаваш прийшов з Вірменії, а ранець із Німеччини, футбол прибув із Англії, а от фундук з Туреччини, з Голландії гавань, із Франції порт, із Польщі мазурка, з Італії торт. Через віки слова прийшли із Риму, із Латині, і тут їм так сподобалось, що в нас живуть донині. Канікули, директор, альбом, експрес, пенал, медаль і дисципліна, диктант і арсенал. Із Греції прадавньої пробрали слів багато: герой, поет, планета, граматика і атом. З Японії далекої прийшли давним-давно такі слова, як хоку, дзюдо і кімоно. Слова ці запозичені ще прадіди вживали, тому для нас своїми воно, вони давно вже стали. Якщо є відповідні слова в рідній мові, то ви не допускайте пришельців до розмови. Словами ж іншомовними, прошу, не зловажайте, і мову незасмічену нащадкам передайте. Сухомлинський писав: викладання мови – найважча справа, бо це не просто передача знань, практичних умінь, навичок, це передовсім виховання, виховання розуму, формування думки, кропітке розіблення і ліплення найточніших рис духовного обличчя людини. Важливими вміннями, якими повинні оволодіти учні, є практичне засвоєння правил поведінки під час спілкування, вживання слів ввічливості, опанування форм звертання до старших, ровесників, членів родини, а також до тварин, неживих предметів, що нерідко використовуються в художньому, особливо поетичному мовленні. Всі ці знання краще засвоюються учнями, якщо їх давати у віршованій формі, бо думка, оформлена у віршах, сприймається більш цілісно і легше піддається запам'ятовуванню.
Я розповідала вам про книгу Валентини Вітрук-Ольшанської «Моя улюблена мова. Українська граматика у віршах». Якщо я вас зацікавила, якщо зачепили її вірші, то о, під моїм відео в опису буде надані інформація, як звернутися до Валентини, і якщо ви захочете придбати у неї цю книгу. Книга класна, я вам говорю відверто.